Почесний член УЄФА та брат президента «Динамо Київ» Григорій Суркіс підтримав президента УАФ Андрія Шевченко та головного тренера збірної України з футболу Сергія Реброва. Ребров заслужив більше поваги. Він гордість України, легенда нашої країни. Мене нудить від лицемірства українських фанів. Хіба один із провідних форвардів золотої команди Лобановського не заслужив більшої поваги, чемнішого поводження, стриманішої коректної реакції або конструктивної критики? Також не розумію, чому ображають іншу нашу легенду президента УАФ Андрія Шевченко, який є повністю безвинним та працює на розвиток українського футболу. Ганьба таким фанам, заявив Григорій Суркіс. Зірка «Динамо» зацікавив провідний європейський клуб. Форвард київського «Динамо» та збірної України Владислав Ванат може залишити нинішній клуб під час літнього трансферного вікна. У послугах 23-річного футболіста зацікавлений турецький Бешикташ, який готовий оформити трансфер за 10 мільйонів євро. У клубі вважають, що Ванат є дуже перспективним і талановитим футболістом. Очікують, що за 2-3 роки його трансферна вартість збільшиться у кілька разів. Бешикташ вважає українця універсальним форвардом, який однаково сильний і в повітрі, і в єдиноборствах на землі. Керівництво клубу впевнене, що Ванат погодиться перебратися до Туреччини. Орієнтовна вартість Ваната складає 11 мільйонів євро. Шановні глядачі, а перед тим, як ми продовжимо, поставте, будь ласка, лайк цьому відео та підпишіться на канал. Дякуємо за те, що з нами. Український футбольний клуб отримав трансферний бан. ФІФА наклала трансферний бан на Ворсклу. Заборона на реєстрацію нових гравців діятиме протягом трьох наступних трансферних вікон. Зазначається, що Ворскла має заборону на реєстрацію нових гравців від ФІФА через те, що клуб не розрахувався перед своїм колишнім гравцем Ардітом Толі. Нагадаємо, албанець Толі залишив Ворсклу як вільний агент у вересні 2024 року. Степаненко замінив Зінченка у виконкомі УАФ. 25 квітня під час Конгресу Української асоціації футболу, що проходить у будинку футболу в Києві, президент УАФ Андрій Шевченко оголосив про кадрові зміни у складі виконкому. Членство у цьому органі було відкликано в захисника лондонського «Арсенала» Олександра Зінченка. Його місце зайняв півзахисник Тарас Степаненко, який взимку 2025 року залишив «Шахтар» і продовжив кар'єру в турецькому «Еюпспорі».
УАФ втратила близько 1 мільярда і 700 мільйонів гривень за період президентства Андрія Павелка. За результатами аудиту діяльності УАФ за 2015-2023 роки, період президентства Андрія Павелка, загальна сума економічних втрат активів або упущена вигода організації склала близько 1 мільярда 700 мільйонів гривень. 544 мільйони 300 тисяч гривень – це недоотримане безпосередньо на розрахункові рахунки УАФ цільове фінансування від УЄФА. 315 мільйонів 700 тисяч гривень – це упущена вигода за операціями з реструктуризації боргу з товариством «Радомишль». 338 мільйонів 700 тисяч гривень із них – це витрати, які потребують додаткового доведення з діяльністю УАФ. Нападник Роми Артем Довбик у списку гравців Роми, які можуть покинути клуб влітку. Рома визначилася зі списком недоторканих гравців, яких не збирається продавати у літнє трансферне вікно, повідомляє видання Коріело делла Спорт. До цього списку не потрапив український голеадор Артем Довбик. Зазначається, що в Римі не проти розпрощатися з українським форвардом через його невпевнену гру в цьому сезоні. Відзначимо, що у поточному сезоні 27-річний українець забив 16 голів. Легенда «Динамо Київ» Йожеф Сабо розкритикував зірку «Шахтаря» Георгія Судакова. Як я вже сказав, у нас в Україні немає яскравих гравців. Пишуть, що його хоче Наполі, але, мені здається, його журналісти тільки продають і ніяк не можуть продати. Не розумію, чому його вважають класним гравцем, нічого такого в ньому немає. Буває, дивлюся матч «Шахтаря» або збірної, минуло 30 хвилин, а Судакова на полі абсолютно не видно. Боюся, якщо його куплять, щоб як із Мудриком не вийшло. Шапаренко і Бражко мені більше імпонують, сказав легендарний тренер Сабо. Шановні глядачі, а чи погоджуєтесь ви з думкою Сабо? Цікаво почути вашу думку в коментарях. «Динамо Київ» визначилося, де буде проводити матчі Єврокубків. У наступному сезоні «Динамо» проводитиме домашні матчі у Єврокубках у польському Любліні, повідомляє Фейсбук місцевого стадіону. Динамівці гратимуть на стадіоні «Арена Люблін». Він вміщує 15 247 глядачів. На цій арені виступає місцевий «Мотор». Цю інформацію підтвердив заступник генерального директора «Динамо» Максим Радуцький. Нагадаємо, минулого сезону «Динамо» грало домашні матчі у Єврокубках у Гамбургу.
Українці продовжують запалювати в Туреччині. 27 квітня Трабзонспор зіграв у матчі 33-го туру турецької суперліги з Аланьяспором. Господарі виграли з рахунком 4-3. У стартовому складі Трабзонспора на матч вийшли три українські футболісти: вінгер Олександр Зубков, форвард Данило Сікан та центральний захисник Арсеній Батагов. Український вінгер Зубков був замінений на 90-й хвилині. За відведений час на полі українець відзначився одним забитим м'ячем та одним асистом. 24-річний український нападник Данило Сікан зіграв близько 71 хвилини у матчі з Аланьяспором. На рахунку футболіста у цій грі 2 голи та 1 асист. За даними статистичного порталу SofaScore, Данило Сікан став найкращим гравцем матчу з оцінкою 8,6. В Олександра Зубкова друга найкраща оцінка за гру – 8,5. Динамо та Шериф – єдині європейські клуби, які жодного разу не програвали у чемпіонаті у поточному сезоні. Київське «Динамо» залишилось одним із останніх клубів Європи, які жодного разу не програвали у чемпіонаті у поточному сезоні. Третім таким клубом був ПСЖ, але парижани на вихідних поступились Ніцці 1-3 у 31-му турі Ліги 1. У 26 матчах УПЛ у поточному сезоні «Динамо» здобуло 19 перемог та 7 разів зіграло в нічию. Статистика не враховує чемпіонати, які проводяться за системою весна-осінь та стосуються лише вищих дивізіонів. Матч «Шахтар» – «Динамо» завершився бійкою. Матч 26-го туру чемпіонату України Ю-19 «Шахтар – Динамо», в якому кияни перемогли гірників 1-0, завершився бійкою. Єдиним голом у матчі відзначився півзахисник киян Богдан Редушко на 45-й плюс першій хвилині гри. Вже під завершення матчу на 95-й хвилині біля лави запасних «Динамо» сталася сутичка за участі обох команд. Після того, як вдалося вгамувати пристрасті на футбольному полі, арбітр показав червоні картки. Голкіпер і захисник гірників Ростислав Баглай та Арройо були вилучені з поля, а в складі киян червону картку отримав захисник Максим Коробов. Коли Баглай покидав поле, один із представників «Шахтаря» намагався досить агресивно вхопити суддю за руку, щоб показати сліди сутички на тілі гравця. Проте йому не вдалося спіймати арбітра. Але цим все не завершилося.
Після фінального свистка капітан та воротар «Динамо» В'ячеслав Суркіс демонстративним жестом почав святкувати перемогу в сторону лави запасних «Шахтаря». Ці дії спровокували нову сутичку між командами. Футболіст гірників Олександр Башмарін навіть встиг вдарити Суркіса. Але після цього інциденту арбітр показав червону картку онуку Суркіса. А тим часом основна команда «Динамо Київ» зберегла 10-очковий відрив від «Шахтаря». «Шахтар» поділив очки з «Динамо» в матчі 26-го туру УПЛ, зігравши в нічию 2-2. За «Шахтар» забивали Кевін з пенальті та Егіналдо з гри, за «Динамо» забивали Ванат та Кабаєв. Таким чином, кияни зберегли 10-очковий відрив від гірників у турнірній таблиці. У київського клубу за 4 тури до завершення сезону 64 бали, у другої Олександрії 60, у третього Шахтаря 54. Шановні глядачі, а хто, на вашу думку, більше заслужив на перемогу в цьому матчі – Шахтар чи Динамо? Та чи справедливий підсумок цього матчу? Чекаємо на ваші думки в коментарях. Наостанок з вас лайк та підписка на канал. Дякуємо вам за перегляд.